Ми балакаємо. Що ми там балакаємо? Маму провели? Да? Каже, будемо гуляти. На, хто ж вимазав оце? Забруднив. Хто шортики забруднив? Хто це малинку роздавив? Хто? Ну все, зняли шорти. Поїхали. Да? Фендюш, гуляй. Все, кремом намазались і поїхали. Так? Ой, та тут теж тіньочок сьогодні непоганий, але не до кінця. То поїдемо на вулицю, подивимося собачок, котиків. <laughs> Да, от я так сміюся, кажи. Ось такий зайчик. О, хто там? Сороки ворони. Поїхали. А ти, хвостик, гуляй, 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 гуляй. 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 Святі, а там є собачка. Авав, бачиш? Авав, Міша. Бачиш, іде Міша. Бачиш? Іде Міша. Язик висолопив. І, да, іде. Да. Ой, бачиш? Собачка, бачиш? А вам Міша? Міша. Ага, Міша ще й підпісяє, ну, <laughs> амброзія згорить. Пішов. Іде, пішов, пішов. Де він пішов? Ось він пішов. <laughs> Бачиш? М-м. Так що ми встигли його сьогодні побачити. Да, пішов, пішов. По тіньочку пішов. А ну, кажи, ти куди пішов? Скажи нам, куди ти пішов. Ага. Отак. А вав ти? Хе, там авав. Ой, там авав. Ну, поїхали, хай він собі гуляє, а і ми будемо гуляти. Повертається, повертається. Ай, дивися, авав який. Ух. Отак. Пішов. Ось він, бачиш, пішов.
Пішов. Я вчора тут в дев'ять годин вечора вийшла, поливала. Ну, добре, залила. І потім залила. Ну, у нас тут світло по вулиці, я вже говорила. Потім вийшла отут гербіцидом, е, побризкала шість метрів виходить. Три. Да, один, два, три. Три прольоти оце побризкала. Бо так е, тоненький е, бур'ян бере, а думаю, а оцей здоровий, <clears throat> щоб мені його не виривати. Ну, в общем, побачимо. Дві, дві неділі треба чекати, два тижні. Да, пішов, пішов уже, і ми поїхали. Тут тіньочку вже мало. Зараз на низ опустимося. Це ж ми Мішу подивилися трішки, да? І катаємося. А, так що якраз поливала, то вже було не жарко. Видно, хорошо залила. Тепер в вихідний трішки просапаю. Тут зроблю такі ямочки від теля. Хоч я й тут зробила, це ж вода затримується. Ну так, бур'яну майже немає. Там тако йде. Немає Міші. Пішов, пішов Міша. Да? Пішов Міша. Пішов далеко Міша. Да, додому пішов он, пошагав хвостик. Давай розверну, щоб ти його бачив. Бачиш? Он Міша пішов. Святик водички хоче. Да. Зараз дам. В дворі трішки прохолодніше, ніж за двором. Давай водички п'ємо. Каже, хочу, хочу водички. Ти квіти поливала? Каже, квіти водички хочуть, і я хочу. Отак. Да? Я ж, каже, покушав? Да, маленький. Все? Отак. Тепер Сосю бери. Я віднесу на віранду. Ой, ще й Фенді треба налить. Зараз налью.
Угу. Да. ФЕНДІ, йди водичку пий. На, водичку. О, повно. А що ти думала? Їжу я ще не зварила. Поставлю, Святік засне, поставлю варить. Там сорок хвилин і твоя їжа готова. Пий водичку поки що. Ти вчора пізно їла. Де там Святік? Ти в порядку? Да, бабуля сюди шлангу притягла і замоче. У нас тут морква. Зараз я її залью водою, і Святік як ляже спати, я її почищу. А потім увечері поблендерю і в морозилку, бо її дуже багато. Це діти були у мами і там накопали. А я все ніяк її до ладу не приведу, мені нема коли. Да? Ну і пополиваємо трішки. О, хай вона тут. Так, що ти тут, ФЕНДІ? Ой, Святік, тебе за цієї не видно. Отак. Опа! <laughs> Да. Ку-ку. Поки ми ще не спимо, я тут трішки поливаю. Трішки, трішки. І там водичка, бачиш? Водичка лється. Ну, бачиш, рослинки. Да, рослинки бабуля поливає і жабку. Жабка як робить? Кря, кря, кря. <laughs> Да? Ось, бачиш, ми що тут робимо? Да? Отак. Водичка, водичка. Да? І квіточку полієм. І все тут. Погано в цьому році хризантеми, хоч вони і розсаджені, але вони повинні силу набирати, а вони погано набирають. Я трішки менше води давала, економила. О, що там? Машина поїхала. Да?
І авав. Ая лає. Ну, це скільки подостаю тут, так? І підемо туди. Польєм? Польєм. Ось так. Тут у мене два ялівця, два, три. І один казацький. Казацький хороший, а ці живці такі маленькі, прижилися вже. Ну, нічого, потихеньку. Ну що, підемо далі? Да? Підемо? Да? Поїхали. І поїхали поливати. Ой. Так, бабулі, треба шлангу підтягнути. Зараз піду там поправлю. Ой. І Святік буде дивитися. <laughs> Да? Каже, буду дивитися. Зачепилась десь тут. Святік балакає? Да? Ти балакаєш? Ну все, я підтягнула і трішки тиск зменшила. Пополиваю. Так? От водичка, бачиш, як лє. Да, гарно лє. Так. Треба поливати. Да? Ой. Зараз сюди дістанемо. Так, тут Вікине розбите серце. Ну, чого таке живеньке сидить? Опа, ще пройдуся. Святік бабулю бачить? Ку-ку! Ку-ку! Угу. Да. Зараз швиденько бабуля пополива і покачає, вже тобі час буде спати. Що там, машина гуде, да? Святік любить дивитись на машини. Ну там жарко за двором. Да, машина там гуде. Ой. Да?
О, нафіги! Не міг тихенько їхати. Це мені водителі. Є такі, що акуратно їдуть, тихенько, а є, що це пролетить, пиляки повно. У нас же тут не асфальт, а шлак. Ти що до мене не балакаєш? Святік, ку-ку. Ку-ку. Святік, ку-ку. Да. Да. Угу. Це що бабуля зробить, ти думаєш? Догадайся. Бачиш? Кажи, що ти то робиш? Ой. Ніяк. О, є. О. Так, там у мене вікно відчинене, а тут можна полити. Отак. І чистеньке. Так? Ой, зараз цю туєчку польєм і досить. Да? Скажи, я вже буду спати. Поливаєш, поливаєш. Все. Да? Ну, мовчимо? Чого мовчимо? Святик? Ой, все. Ура! Все? Ти вже сонний.
Винесла собі каву на вулицю. Зараз поп'ю і приймусь до моркви. Винесла все, перчатки вже, мисочку, куди буду складати. І я думаю, він буде годинку спати, а я встигну почистити. Красуня, іди отам лягай в тіньочки. М? Віка її вчора покупала, вичесала. Сьогодні коготочки зріжем тільки. А то шагає і чуть така ток-ток-ток-ток, да? То не ава, то вовк. Ау, <laughs> да, то вовк. Граємось, да? І хто там ще? Жа- жабка, да? Жабка там все закрили. А киця де? Де киця? Покажи мені, де киця. Киця, де киця? Ото киця, да, то киця. М? Да. А ФЕНДІ наша де? Де ФЕНДІ? Святік, де ФЕНДІ? Дивися, де ФЕНДІ? Лізе в твій ящичок в сумку. Ага, щось дістала. Бачиш? ФЕНДІ, тільки поскладали іграшки. Та це я на ФЕНДІ лаюсь. Дістає з сумки. <laughs> А Святік за мною йде. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А за ручку? Пішли за ручку, пішли? Святік взяв іншу книжечку. <laughs> А ФЕНДІ полізла в сумочку. Угу. Що ти там ще дістала? Щось дістала. Рибку. М. Святік, хто там є в книжечці? Хто? Машинка є. М, каже, щось такі вони понадувалися, да? Да? А? М. Пароход там є, да? Ой, Віка, тут щось летить. Пишуть розвіддрон.
Хто там? Бичок? Бичок є там, да? Ой, а тут киця. Да, хто кидає кицю книжечку? А де там курочка? Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. О, вовчик-братик. Бичок. Да, чи коровка, то не бичок, то коровка. Му, коровка. У бабусі бачив коровку, коровку там? Му. ФЕНДІ, тебе Віка тільки купала і вичесала, що ти мені тут ще шерсть трусиш? Святик грається. Да, Святик грається. Угу. Угу. А топ-топ нозями. А топ-топ. Топ-топ. Ага, ну давай, будемо пилососить, давай. Давай будемо. Каже, та тут же одна трубочка. А щіточки то нема? Кака. <laughs> Каже, я не понімаю, я все в рот. Ой. Це коли на дворі спека і деревце не шелохнеться. Жарко-жарко. То ми граємось вдома. Да, Святик? Що там ФЕНДІ хоче знайти? Що? <laughs> Каже, я знаю, що я там шукаю. Ой. Хотіли вийти на вулицю? Ні, прям нема чим дихати. А то нічого, прохолодно. Сьогодні навіть кондиціонер не включали, да? Ну, Святик грається. Да, зайчко? Ой, каже, я поїду, ти будеш сумувати за мною. О, <laughs> знайшов нішу, куди сховати. О. Ага, і те туди, давай. Так, ні-ні-ні, от те не треба. <laughs> Те не треба. О, зараз витягнемо все з того, з отої сумки. І хочеться назвати її ящиком. Да? А, Святик сам зараз витягне все. Ай, тягни. Отак. Угу. Ну і ФЕНДІ ж там. Граємось. А. Опа, тихенько, тихенько, тихенько. Да. Ой, боже. О. Бу-бу! Хорошо, на собачку хоч упав і не плачу я. Отак. Все каже, а ти де? Ти поруч повинна бути, да? А ти хтось знайде, каже. Отак. Ага. Все, туди будемо кидати. Угу. Ти маленький розбійник. Бубух. Держу. А, не хочеш? Не хочеш? Ну, добре. Отак, отак. Ой, це вже сам. Сам. Ой. <laughs> Важкенько, <laughs> але сам. Отак. І допомога не потрібна, да? Застряли. Каже, повороту нема.
Щось Віка бурчить, каже, всі твої растіння з колючками. Ну, <laughs> це вона для контенту, каже, я вирвала, це ж коктейльні. Воно, вони до завтра до ранку дозріють. Ой, тут все на столі, огірочки, які вже ось переросли, а мені треба тільки отаких. І тут помідорчики ось о, і в цьому відрі. Ну, частину вона забере, частину лишиться. Ну, це так. А, баклажани. Це ікру сказала, щоб я зробила. Зроблю. Проважаю. То зустрічаю, то проважаю. А де там? З, з цього боку можна відкрити, Віка? Оці двері. Ой. Пока-пока. Пока-пока. Пока, зайчик, пока-пока. До папи, до папи. Все, пока. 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 Ой, Наташа вже поливає. Провела своїх і провідаю сусідів. Ну, в них хороший тиск дуже. Чогось у мене, чи може не такі труби, не знаю. У них гарний тиск, але мені вистачає. Ну і сьогодні, мабуть, ніхто не поливає, ще в них скрізь тут поливається. Так, пішла. Привіт, красуня. А ось о, красень. Це не тобі, це Наташі молодій. Їй треба таке. Так. <laughs> Ти мені даси, ти мені даси пройти. Ой, Наташ, візьми в мене портулак. Десь іще третій. Ну, я його загубила.
А я?
А тут з корінцями хороший.
Ти ж тільки що хекала там.
Там два штуки.
Ага.
А це тобі теж.
Ага.
А що він поїв каші?
Їв тільки що.
У вас хороший тиск сьогодні.
Не червивий.
Ну нічого, Наташ,
А що ж ми тоді?
Ну, ось, дивись, диви.
ну на сушку підуть.
А тоді будуть не червиві, і нас не буде куди вбивати їх.
Угу, угу. Це рівно хороший урожай. І Наташа молода заставила мене попробувати. Кисло-сладенький, хороший. Нормально. А то ж малому, що я брала у вас, то это, я ж і пюре робила, і такі терла, то хороше. Ну, теж червиві, ну, поудаляла.
Угу. Ну, та пообра- пообрізати на сушку хороше.
Угу.
А що він сладкий їв?
Не знаю, де воно там.
Каже
А
А?
Наташа, щоб ти геть пішов. Що ти щось солоденьке їв і тобі погано. Іди.
Їв оте.
шоколадну пасту їв.
Пасту.
І нельзя ж
А, то що ти робила?
Да.
сахара, да.
Ай, ну ти ж вообще.
І ікру їсть, і попробували шоколадну пасту їсть. Ми намазали чуть-чуть хліб, він їсть, ми тоді ще два куски намазали.
Айка, ти що, здурів?
Він все підряд уже.
Голодаючий. Все, я закрилась.
А я, ти не голодний, тобі дали кушать, іди.
Все, все, йди гуляй, іди. Жарко, йди в підвал, іди, сонечко, йди.
Вона залила.
Ні, Наташ, воно тут лилося, я до вас ішла, то висота була забор, отак прям лилося.
Ти ба, який її напор був.
Напор був хороший, та?
Оце другий день такий напор.
Ага.
Ото був хужий.
Да, все.
А учора то я поки.
Пока.